На Дніпропетровщині триває сівба. Оброблено майже вісімсот тисяч гектарів. Працюють з пшеницею, ячменем, горохом та кукурудзою, а ще соняшником. На полях одного з агровиробничих комплексів його вже досівають. Тамтешній господар Анатолій розказав начальнику ОВА, з якими труднощами стикалися. Обговорили й прогнозовані обсяги врожаю та його реалізацію.
Сьогодні ми зробили виїзд з першим заступником голови до наших аграріїв, щоб з ними поспілкуватися і почути ті нагальні проблеми, які є. В першу чергу, що цікавить, це урожайність і проблеми безпосередньо по, по нашій посівній. Хоча ми її розпочали і вчасно, але для того, щоб був той результат, який ми очікуємо, треба багато роботи ще проробити. Так що дякуємо нашим аграріям за те, що намагаються зробити все для того, щоб народ України був з хлібом на наступний рік.
Власник одного з агровиробничих комплексів Анатолій, на поля якого навідався очільник регіону, поділився – було нелегко. Трударі землі, як і інші, переживали безсонні ночі через атаки дронами та безпілотниками. Втім, попри це працювали.
Коли вночі падають ракети і літають шахеди, то цілу ніч ці люди не сплять так само, як і військові, дякуючи яким ми сьогодні маємо менше прильотів, чим колись на початку. Війна нам дуже перешкоджає. Але я пам'ятаю слова свого діда, теж хлібороба Івана Івановича Клименка, який казав, що селянин, навіть якщо в останній день проживає на землі і займається хліборобством, він повинен зерно плекати прямо в землю. Зараз ми знаходимося на полі, де висівається е, французька селекція соняху. Ми не боїмося того, що кажуть, ціна на нього впала. Ну, вертаємося до старих слів, все одно будемо сіяти. Тому що війна війною, а чим кріпче буде наша тилова база, економіка, тим ми будемо сильніші і впевненіші в нашу перемогу.
На його полях нині досівають соняшник, працювали з іншими культурами. двадцять відсотків угідь відвели під сою. Культура рідкісна для нашого регіону, але важлива для підприємства.
Культура, як така культура, як соя, вона архіважна, тому що це протеїн, білок нашим животним, тому вона важна. А так, в принципі, все стандартно. Кукуруза, озима пшениця, озимий ячмінь. Рапсом не займаємося поки що. В зв'язку з тим, що, як вже було позначено, соя стратегічна культура для нашого підприємства, вона вводилась в сівооборот частково. Частково для того, щоб культура для нашого регіону відносно нова. Стараємося навіть на сьогоднішній день підібрати ті сорти, які у нас будуть культивуватися далі з максимальною ефективністю. І підприємство також увеличує кількість зрошувальних земель. Тому що соя дуже вибаглива до вологи, вона без вологи в нашому регіоні не росте.
Завершити сівбу на Дніпропетровщині планують на початку червня.